Вітаю, мої любі маленькі друзі! І знову ми з вами зустрілися. Сьогодні пропоную пограти в дидактичну вправу. Добре словечко зігріє сердечко. Одного разу хлопчик Вітя прийшов до бабусі і попросив допомогти виконати завдання виховательки. Треба було підібрати до слів лагідні слова. А які це лагідні слова, він не знав. Бабуся сказала, що кожне слово можна сказати лагідно, і від таких слів на серці стає добре і радісно. Адже не дарма кажуть, добре словечко зігріє сердечко. Ось, онучок, дивись. Що це? Квітка. А як можна сказати по-іншому? Квіточка. А ось що це? Сонце. А лагідно як можна сказати? Сонечко. Вітюш, поглянь, хто це? Пташка. А як можна сказати лагідно? Не знаю, бабусю. А лагідно можна сказати пташечка. Та хмара. А як можна сказати лагідно? Хмаринка. А це що? Сніг. А як можна сказати лагідно? Сніжок.
Вітюш, а це хто? Жук. А як можна сказати лагідно? Жучок. Молодець. А це хто? Кошеня. А як лагідно, Вітюша, ти можеш сказати? Кошенятко. Вітюша, а це хто? Бабусю, це лисиця. А як сказати лагідно? Ану подумай, Вітенька, не поспішай. Лисичка. Молодець. А це хто? Білка. А як її лагідно можна назвати? Білочка. А це що? Хата. А як можна її лагідно назвати? Хатинка. Молодець, мій любий. А це хто? Дитина. А як лагідно можна сказати? Дитинка. Молодець. А зараз, Вітічка, буде трошки складніше. Але я тобі допоможу. Це дочка. А як буде лагідно? Доня, донечка, доцюня.
Це син, синок, синочок. А, бабусю, синуля? Молодець, вірно. Хто це? Бабусю, я сам спробую. Це мама, матуся, матусенька, матінка. Молодець. А це тато, татусь, таточко, татусенько. Вірно, бабуся? Да, мій хороший. А це бабуся, бабусенька. Можна ще сказати бабуля, бабця. Вірно. Дідусь, дідусенько, дідуля. Вірно, Вітінька, молодець. Тепер ти, Вітюшка, зрозумів, що таке лагідні слова? Так, бабусю, дякую тобі, я зрозумів і тепер завжди буду говорити лагідні слова. Дітки, вам сподобалася гра? Спробуйте дома ще пригадати лагідні слова і не забувайте їх говорити нашим близьким.